Благодійний захід носив назву «Світло весни, що подолає темряву війни». Організатором виступив міський палац культури. А участь у заході взяли творчі колективи міста. В холі був розгорнутий благодійний ярмарок за участю волонтерів громади. Організатори присвятили захід приходу весни, яку українці знову зустрічають у вогні. Ведучі Оксана Турчак та Нікіта Ішмуратов звертаються до зали.
Україна зустрічає вже третю весну після початку повномасштабного вторгнення РФ.
Наша земля, зранена ракетними обстрілами, довела усьому світу, що здаватися окупантам не буде.
Ми віримо, що цьогорічна весна стане символом відновлення України та відродженням української свободи.
Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять полеглих захисників. Ця пам'ять залишиться з нами назавжди.
Поле моєї пам'яті я прошу берегти, поле моєї пам'яті не перейти, не переплисти.
Прихід весни асоціюється із відродженням природи, і ця тема здавна оспівана у народних піснях. А ще з першим місяцем весни пов'язуємо пам'ятні дні поета, художника, національного пророка Тараса Шевченка. Його вірші до сьогодні залишаються актуальними, їх декламуємо і співаємо. Ведучі наголосили, що захід є благодійним і на зібрані кошти планується закупити дрона. В підсумку, не дивлячись на те, що концертну програму довелося перервати через повітряну тривогу, все ж вдалося зібрати 12 тисяч гривень.